А?
Ти в телевізорі!
Де?
Плюнув на портрет Путіна і заспівав. Дідусь Толя з TikTok здобув популярність після виконання пісні «Стефанія». Яка вона, українська зірка соцмережі, чим саме припав до душі українцям, далі у сюжеті Юліани Дідко.
Та що ти тут Толю туди кинув?
В ефір телеканалу «Київ» вривається дід Толя.
Твоїй мамі тварь.
Він же не найпопулярніший дідусь українського тіктоку. Саме він навчив, що онуків завжди радо чекають вдома і приділяють їм увагу.
Де нахуй?
Навчив, що твоє і не за зовнішність.
Що ти хірово вдягнувся там?
Навчив цінувати свою юність.
Молоде, іменно.
Діда Толю популярним, точніше, пісня переможців «Калуш Оркестра» в його виконанні.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Популярною стала не пісня, а саме плювок.
Я понимаю, но все одно є якась перемога.
Це мали.
Цьогорічне Євробачення і зробило діда Толю популярним, точніше, пісня переможців «Калуш Оркестра» в його виконанні.
Стефанія, мама моя, Стефанія, процвітає поле, а вона
Уточнимо, популярною стала не пісня, а саме плювок.
Стеф.
Варто ще пошукати щось популярніше в українському тіктоці, як плювок діда Толі. Відео так завірусилося соцмережами, що які тільки варіації на нього не придумали. Він плював.